Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відеоматеріалу. Як ви знаєте, засоби масової інформації під час цього тижня активно поширюється інформація про витік документів з Пентагону. Загалом в американських засобах масової інформації було повідомлення, що ці секретні документи просочились в мережу ще наприкінці лютого, початку березня 2023 року. І, відповідно, в Twitter, Telegram були поширені знімки друкованих звітів брифінгів, серед яких дані про деталі планування українського контрнаступу, про слабкість української ППО, ймовірні сценарії, за яких зброю Україні може постачати Ізраїль, а також дані, що свідчать, наприклад, про бажання Єгипту долучитись до озброєння. Також були оприлюднені документи, за якими Сполучені Штати Америки начебто шпигували за президентом України. Також інформація про те, що фактично руки розвідки Сполучених Штатів Америки, вони глибоко знаходяться в Міноборони РФ та ПВК Вагнері. Тепер ці джерела опинились під загрозою. За даними американської розвідки, американських ЗМІ, після витоку Україна була змушена змінити свої плани. При цьому в ГУР і Міністерстві оборони запевнили, що велика частина злитої інформації була взята з відкритих джерел та містить корисну для Росії дезінформацію. Мова, зокрема, може йти про дані щодо втрат Збройних сил України. Вашингтон Пост, посилаючись на анонімні джерела в США та Європі, написали про 120 тисяч загиблих і поранених українських військовослужбовців та сумніви Заходу через це у спроможності Києва здійснити контрнаступ. Однак експерти Bellingcat, дослідивши відповідні матеріали, дійшли висновку, що документи про український контрнаступ були злиті в мережу ще в січні 23-го року та спочатку містили зовсім інші цифри щодо втрат ЗСУ та росіян, а пізніше були відкориговані. Врешті навіть в ефірі російських пропагандистів прозвучало, що файли дійсно були відкориговані, а оцінка російських втрат удвічі більша за українські правдива. Тобто, за невідомих, знову ж таки, причин в засоби масової інформації відбувся злив таких документів з Пентагону, і вони якраз в центральній частині стосуються війни Росії проти України. Це абсолютно об'єктивно, оскільки це фактично є центральна дія в світі. І тут, знову ж таки, можна багато разів міркувати з приводу того, кому це вигідно, як відбувся цей злив.
документів і як та чи інша сторона може його використовувати. Я маю на увазі як російську сторону, так і українську сторону. Тобто, ну, всі говорять про те, що Україна, знову ж таки, готується до контрнаступу, і тут якраз є співпадіння з тим, що саме під цю інформацію відбувається злив цих документів, в яких вказується, як цей контрнаступ може бути йти. Відповідно, Міноборони і ГУР зазначили, що деякі, знову ж таки, плани доводиться змінювати. Тут потрібно, знову ж таки, задати питання, хто міг здійснити такий злив даних. Чи це було здійснено, до прикладу, навмисно для того, щоб заплутати росіян, або чи це якісь спецслужби іноземних країн змогли дістати такі документи в Пентагоні і здійснити їх злив для того, щоб, до прикладу, заплутати якісь дії з боку Сполучених Штатів Америки чи України. Тобто тут в даному випадку ми ще не маємо конкретних відповідей на ці запитання. Ще що хочу зацитувати, це аналітики Інституту вивчення війни. Вони визначають наступне. В Росії з занепокоєнням відреагували на витік секретних документів США і НАТО саме щодо підготовки Збройних сил України до контрнаступу. Тобто аналітики, не аналітики, а можна зробити загалом висновок, що Росія, в принципі, вона розуміє, що Збройні сили України готуються до контрнаступу, але я думаю, вони це знали без витоку цих документів. Але давайте подивимося, що ще пишуть аналітики ІСВ. Мовляв, деякі російські воєнкори поставили під сумнів достовірність документів та припускають, що вони є дезінформацією, вкинутою з метою заплутати російське військове командування. Незалежно від автентичності оприлюднених документів, реакція російських воєнкорів показує страх перед можливим українським контрнаступом, а також змушує переглянути свою здатність прогнозувати операції Збройних сил України. Тобто ще є, знову ж таки, така інформація щодо зливу тих документів. Тому, загалом, підсумовуючи оцю загальну тему, хочеться зазначити про те, що те, на чию користь були злиті ті чи інші документи, якщо ми беремо конкретний епізод з контрнаступом, ми це зможемо побачити безпосередньо, коли відповідна подія розпочнеться. Тобто, до прикладу, можна буде зрівняти ті документи, які злили в мережу, що там вказувалося щодо контрнаступу, і реальну ситуацію на фронті, коли цей контрнаступ розпочнеться. Звичайно, росіяни намагалися з цих документів зліпити якусь свою пропаганду і таким чином намагатись дезорієнтувати українське суспільство, так, українське військове командування, а також західних союзників. А знову ж таки кажу, відповідно, на яку користь цей злив відбудеться, ми побачимо вже безпосередньо, коли розпочнуться вище зазначені події. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас його переглянути, поставити вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. А також закликаю підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!